Вітаю в ефірі «Експерт з якості». Нас запрошено до ресторану «Паркова вежа». Атмосферний заклад для тих, хто прагне відпочити в обіймах неймовірної природи, не виїжджаючи при цьому за межі міста. У самому серці Центрального парку культури і відпочинку, серед багаторічних зелених дерев, у прекрасному місці, сповненому красою і спокоєм, де немає метушні та зайвого галасу, розмістився величний заклад «Паркова вежа». У цей найкращий ресторан Чернівців хочеться завітати навіть без особливого приводу. Якщо ж привід є, тутешні професіонали організують незабутнє свято. Тут готові створити для вас ідеальний захід будь-якого формату та розмаху, від спокійного сімейного свята до шумної веселої вечірки. Невимушена атмосфера сприяє відмінному відпочинку, який залишає після себе яскраві спогади та класні враження. Внутрішнє оздоблення, теплі кольори, дерев'яні елементи та масивні колони викликають повагу та створюють відчуття захищеності. Натуральне дерево, яким оздоблено інтер'єр, наповнює заклад свіжим ароматом, а величезні вікна створюють відчуття повного єднання з природою. Паркова вежа пропонує відвідувачам декілька просторих залів на вибір. Окрім того, від зайвих очей можна сховатись на другому поверсі. Цей затишний ресторан залишить відчуття трапези на лоні природи. Бажаєте ароматний соковитий стейк чи свіжі овочі гриль, будь ласка. А можливо, хочете побалувати себе щедрою українською кухнею чи смачненьким салатом. Тут є все. Ну і звісно ж, у доповнення будь-якої страви персонал запропонує найбільш відповідні напої – від вишуканого вина до справжнього українського самогону. У літню пору року вашу увагу приверне простора тераса, куди з усього міста з'їжджаються гарні та щасливі люди насолодитись природою та смачною їжею. Кожен гість паркової вежі залишає її ситим та задоволеним. Тут ви раптом відчуваєте, що почали дихати по-справжньому. Ваш улюблений ресторан «Паркова вежа» рекомендовано експертом з якості.